Як перевозити правильно крупну готівку через кордон? Наших ми вже з вами розібрали в попередньому відео, а от поляків тут вже треба особливу увагу звернути. Значить, дивіться, ви провезли там наших по десятки, розділили, ви провезли там 30 чи 40 тисяч доларів. До поляків має йти та людина, яка в майбутньому купляти буде нерухомість, оформлювати на себе, чи там авто буде купляти, чи буде бізнес відкривати. Та людина збирає ці всі десятки в одну купу, йде до польського митника і говорить: "Я хочу задекларувати валюту". Там процедура не складна, ви підете до окремого типа касіра, заповните декларацію на своє ім'я, перерахуєте це все, і вам видадуть документ з мокрими печатками, з терміном. Тобто у вас буде вже документ, який буде свідчити, як ці кошти попали на територію Євросоюзу.